Всіх вітаю на каналі Фалеристика України, з вами ведучий Жека. Сьогодні у нас на розгляді ось така от штука. Це відзнака в пакеті, який близько вже близько ста років від її видання. Діаспорна відзнака, яка видана на території Сполучених Штатів Америки, З'єднаних Штатів Америки, зе ес а. Ось, і ми її сьогодні будемо роз-, будемо розглядати. Крім того, що відео буде дуже багато інформації стосовно цієї відзнаки, практично ми ще будемо мати, ви ще будете мати змогу її придбати. Як відео буде розміщено у розділі «Товари на продаж», а всі, хто давно знайомий з роликами мого каналу, знають, що відео, яке розміщено у розділі «Товари на продаж», воно десь, те, що ви бачите на відео, десь протягом доби з'являється на аукціоні Віоліті на продажі у вигляді окремого лоту. Заходьте під відео, є посилання на дві сторінки двох продавців, або у першого, або у другого. Це те, що сьогодні ми будемо розглядати, ви зможете побачити безпосередньо у продажу і придбати. Я думаю, що це буде, ну, якщо не сама-сама, але одна із найдостойніших, один із найдостойніших предметів вашої колекції у майбутньому. І так, ця відзнака пропам'ятна, вона е- описана ще у нас у такому каталозі Володимира Бащака. Каталог стосується відзнак там різних медалів та нагород Тараса Григоровича Шевченка. І опис ми зараз безпосередньо бистренько, швиденько прочитаємо, щоб ви розуміли, що це таке, а потім скриємо та подивимось. До речі, я сам вже не відкривав цей пакет біля, біля, мабуть, трьох, да, чотирьох років. Ще до повномасштабного вторгнення кацапів на територію України я її відкривав десь за, ну, мабуть, за рік до того. Десь так. Тому мені теж буде цікаво, що там внутрі. Може, там вже і нічого нема, не знаю. Ну, подивимося разом. А зараз е- трошки, трошки історії.
Перший український іммігрант в Америці був Іван, Іван Богдан, який приплив з Джоном Смітом у колонію перших поселенців Джеймтаун у тисяча шістсот восьмому році. Богдан зустрів капітана Сміта, коли той воював з османами та був взятий у полон, втік із полону через Україну, Румунію та інші країни. А масова українська міграція до Америки почалася тільки з кінця дев'ятнадцятого століття. Це були вихідці з Західної України, також, так, також вона продовжилась після Першої і Другої світових воєн та голодоморів в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Українці мешкають дуже компактно, причому близько половини їх загальної кількості припадає на північно-східне промислові штати Пенсільванія, Нью-Джерсі та Нью-Йорк. Прибувши на нові землі, вони з самого початку почина-, почали будувати свої церкви, створювати українські організації, братства, товариства, видавати газети «Свобода», найстаріша, наприклад, у світі україномовна газета, яка постійно виходить з п'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто третього року, перший номер вийшов, та друкувати книги українською мовою. двадцять другого лютого тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року заснували е, Руський, не російський, не русський, а Руський е, Народний Союз у містечку Шамокін, Пенсільванія, з кількох місцевих братств. Завдання ер ен ес було дбати про згуртування освіту і допомогу українцям в Америці, зокрема ж тако про їх життєве забезпечення. Руський Народний Союз пізніше змінив свою назву на Український Народний Союз У Ен Ес з метою відстоювання специфі-, специфічно української етнокультурної ідентичності. У Ен Ес – українська, найбільша українська організація в Сполучених Штатах Америки. Потрапивши на чужу землю, українці не забували про духовність та своїх видатних людей. Серед них на першому місці був Тарас Григорович Шевченко. В багатьох містах встановлені пам'ятники, відкриті музеї, видана велика кількість книг та брошур. До днів народження організовували концерти та вистави, а до ювілейних дат виготовляли різноманітні листівки, медалі, відзнаки про, в пам'ять про е, найславнішого поета, художника та борця за справедливість великого українця Тараса Шевченка. І так, у нас в цьому пакеті, зараз вскриємо, подивимося, забігаючи наперед, відзнака присвячена пам'яті Тараса Шевченка сімдесятиріччю від дня смерті великого поета України, видана товариством імені Тараса Шевченка в місті Шамокін, штат Пенсільванія, Сполучені Штати Америки. Це товариство створено у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Відзнака з портретом Шевченка крутиться ланцюжком, кріпиться ланцюжком до таблички з написом «Мембер», яка в свою чергу кріпилася до таблички, на якій зображений орел, який тримав прапор С Ш А та синьо-жовтий прапор України. Відзнака прикріплена до синьо-жовтого вимпела з бахромою та написом «Товариство імені Тараса Шевченка Шамокін Пі Ей».
Е, Вимпел з видатною е, з відзнакою містився в конверт та вручався членам товариства е, Тараса Шевченка в місті Шемокін, Пенсільванія, З'єднані Штати Америки. Е, ну, тут або тридцятий, або тридцять перший рік. По Блащуку тридцять перший рік ця відзнака тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Там окремі е, люди кажуть, що її вже виготовляли та вручали, почати, почали ще з тисяча дев'ятсот тридцятого року. Ну, на рік раніше. Не знаю, е, хто є правий, там нехай люди самі собі вирішують. Ось, але у нас ось така відзнака є. На що у нас, е, до речі, вона повністю оригінальна і повністю знаходиться у, у, власне, у оригінальному конверті, що дуже велика рідкість, тому що ці конверти не доживають до наших днів. Ну, щоб ви розуміли, відзнака більше почти, те саме, майже, майже ста років те саме має, тому тут, бачите, трошки перегнули, бо її так зберігати було, бачите, краще, загибали. Тут у нас, зараз пінцет візьму, в цьому місці є хтось так колись, мабуть, дуже, дуже поспішав, що трошки надірвав тут цю частину конверту. Це такий хлястик. Ось. Сліди знаходження у побуту тут, на куті, тут, тут трошечки так. Ну, коротше, є е, сліди знаходження у побуті, але е, сам конверт зберігся, він дуже, якщо порівнювати з іншим, в доброму стані. О, загалом то їх взагалі немає. Ну, от. Поїхали, трохи відкриваємо. Значить, у нас така цікава тут така застібка, вона так раз викручується. Викручується так, чик. Довгенька така, жгутик такий цікавий. І коли вже викрутили, от, коли вже викрутили, ось ця частина, бачите, у нас тут є такий надірван конверт. От, і тут надірван конверт. Ну, але ж я кажу, конверт на місці — це вже дуже-дуже-дуже багато для такої відзнаки, бо такі відзнаки загалом то Конверти не доживають до нашого часу. Так, тут це у нас така підложечка оригінальна під е, відзнаку в конверті, щоб вона не вигибалася, щоб вона там не ламала під своїм, під своєю вагою сам конверт. Так, є. Да? Ось, і ось така у нас сама відзнака. Все, яке було сказано у пана Бащака, все згідно опису, все рідне, без втручань. Товариство імені Тараса Шевченка, тисяча дев'ятсот тридцятий або тридцять перший рік, я вже казав. Згідно опису, орел, американський флаг, український флаг, мембер, пам'ять, так, член товариства, мембер, член товариства. Вручалась безпосередньо виключно члена товариства імені Тараса Шевченка. Ось цього. Це е, емігранти, колишні вояки українських січових стрільців, е, колишні е, там, посадові особи державних органів е, Української Народної Республіки, Гетьманату, ну, то есть різних. Така дуже цікава канітель, де оригінальна прошивочка, тут товариство імені Шевченка, Шамокін Пі Ей. Тут у нас клеймо ще є на самому знаку. Пробите. Бачите, да? І номер тридцять перший. Ну, не буду стверджувати, що то є номер відзнаки. Може то. А може номер відзнаки. Бо вище це клеймо виробника. Бачите? Оце тридцять перший. Якщо номер відзнаки, то дуже, дуже невеликий. Все рідне. І табличка, і цепочечки.
Заколка. Така цікава. Одна заколка, щоб кріпити до одягу. А оця така заколка, щоб підкріпляти цю стрічку. Получається, що ця стрічка, якщо ось так от, бачите, так повести, то можна її чик і зняти. Стара прошивочка, дуже гарна відзнака і дуже рідкісна. Так, щоб було зрозуміло, інформація основна була взята звідси. Пану Бущаку дякую за неї. Опис цієї відзнаки, ось він так виглядає. Ось така відзнака і ось її рідний, що конверт. Теж бачите, відзнака в нормальному стані, а конверт трошки, трошки устал. Загалом то при формуванні кожної колекції є такі знаки та відзнаки, які можна назвати жемчужиною колекції тієї чи іншої. Ну, я вважаю, що ця відзнака має безпосередньо всі задатки для того, щоб вважатися жемчужиною. Виробу почти, почти сто років. В дуже гарному сохрані. Дуже-дуже. І так, дякую за перегляд мого відео, дякую за цікавість. Хто дивився відео з метою інформаційного, як то кажуть, збагачення свого досвіду, то дивіться мій канал, буде ще багато відео на тему фалеристики української фалеристики періоду визвольних змагань. Хто, кого цікавить питання придбати цю відзнаку, підпис під відео нагадую ще раз посилання на сторінку продавців, і десь протягом доби цей, ця відзнака буде на продажу на аукціоні Віоліті безпосередньо продаватися. Тому, кого зацікавило, хто хоче собі придбати, будь ласка, заходьте, я буду радий бачити вас в числі своїх покупців. Дякую за перегляд, дякую за цікавість до мого відео. Слава Україні!